Вітаю! Росія продовжує вбивати мирне населення. У 2025 році українці зможуть подати заяву про репарації за злочини РФ. Поліція Хмельниччини повідомила деталі вчорашньої ДТП на Старосинявщині. Перелік правопорушень у листопаді оприлюднили у Хмельницькому рибоохоронному патрулі. Впродовж 5 хвилин розповім про це та інше детальніше. Поліція документує кожен воєнний злочин. На Донеччині внаслідок збройної агресії двоє загиблих і щонайменше п'ятеро поранених. Сьогодні зранку російські війська із артилерії завдали удару по місту Костянтинівка. Внаслідок обстрілу одна людина загинула та троє дістали поранення. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Пошкоджено три багатоквартирних будинки, заклад освіти, цивільне авто, газопровід. По Покровську росіяни теж вдарили попередньо бомбою, поцілили у дев'ятиповерхівку. Загинула 61-річна жінка, ще двоє цивільних осіб зазнали поранень. Пошкоджено шість багатоквартирних будинків і три цивільні автомобілі. Наступного року українці зможуть подати заяву про репарації за злочини РФ. Про це йдеться у дописі віце-прем'єр-міністра з інновацій, розвитку освіти, науки і технологій, міністра цифрової трансформації Михайла Федорова у Телеграмі. Посадовець зазначив, у 2025-му запустимо всі 45 категорій заяв про відшкодування збитків, завданих РФ. Додамо заяви про репарації для тих, хто вимушено покинув дім, кому завдали шкоди здоров'ю та життю, у кого знищили автівки та інші види збитків. Михайло Федоров також зауважив, що збирати дані про знищене житло до реєстру почали ще у квітні. Із Донецької, Харківської та Херсонської областей поступило найбільше заяв. Поліція Хмельниччини повідомила деталі аварії на Старосинявщині, у ліквідації наслідків якої знадобилася допомога надзвичайників. Автомобіль перекинувся у кювет, постраждало двоє людей, яких рятувальники дістали із понівеченої автівки. ДТП сталося вчора, 2 грудня, на автодорозі Стара Синява-Пилява. 66-річний місцевий житель, керуючи автомобілем Hyundai, не впорався із керуванням, з'їхав у кювет, де автівка перекинулася. Внаслідок автопригоди водій та його 66-річна пасажирка отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані до Хмельницької обласної лікарні. Слідчі поліції відкрили кримінальне провадження та встановлюють усі обставини події.
У листопаді інспектори Хмельницького рибоохоронного патруля викрили 73 порушення природоохоронного законодавства. 32 правопорушення стосувалися порушення правил рибальства, 4 – це грубе порушення правил рибальства, це означає рибальство із застосуванням заборонених знарядь лову, 2 – це порушення порядку придбання, збуту чи розповсюдження об'єктів тваринного або ж рослинного світу. 4 правопорушення – це недотримання вимог щодо охорони видів тварин і рослин, занесених до Червоної книги України. На порушників накладено штрафів на загальну суму 2720 гривень, а збитки, завдані рибному господарству, становлять 83 тисячі 299 гривень. За цей період також було оформлено 31 акт вилучення майна, власник якого не встановлений. СКЦ «Плоскирів» запрошує на різноманітні заходи у грудні. 6 числа о 17 годині відбудеться майстер-клас із розпису свічок до Дня української хустки. 10 числа майстер-клас із виготовлення новорічних прикрас із глини. На нього запрошують дітей від 8 до 11 років. Під керівництвом майстра учасники навчаться ліпити, розписувати та виготовляти іграшки з глини. Всі матеріали надаються. Зважте, що потрібна попередня реєстрація. На вас чекають о 17 годині за адресою вулиця Шухевича, 90, це гончарна майстерня за стадіоном «Локомотив». 14 грудня відбудеться благодійна зимова фотосесія в гончарній майстерні. Із 17 грудня до 27 організовують новорічні заходи для вихованців СКЦ «Плоскирів». Завершу випуск прогнозом погоди на 4 грудня від Хмельницького обласного центру із гідрометеорології. Завтра буде хмарно, без опадів. Вночі та вранці місцями туман, вітер буде південний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме до 5 градусів морозу, а вдень від 3 морозу до 2 тепла. У Хмельницькому вночі до 2 градусів морозу, а вдень до 2 градусів тепла. Вдалого вам завершення цього дня, мирної ночі та переможних новин зранку. Бережіть себе.